Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь Отець мій любить мене, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не бере його від мене, я сам від себе кладу його. Владу маю його покласти і владу маю його назад узяти. Цю заповідь я прийняв від Отця мого. І знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Численні з них казали: «Він біса має, він не при умі. Чому його слухаєте?» Інші казали: «То не слово біснуватого. Хіба біс може відкрити сліпим очі?» Було тоді обновлення в Єрусалимі, і була зима. Ісус проходжувався у храмі Соломона у притворі, обступили його юдеї і кажуть йому: «Доки триматимеш нашу душу? Коли ти Христос, скажи нам одверто». Ісус відповів їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Діла, які я творю в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне».